2 червня у Шепетівці відбувся традиційний благодійний фізкультурно-оздоровчий захід «Велодень» під гаслом «Педалі крутимо – ЗСУ підтримуємо». Велолюбителі не лише проїхались традиційним маршрутом до зони відпочинку, але й зібрали кошти на потреби ЗСУ. Підбивши підсумки заходу, організатори нарахували орієнтовно 200 учасників велопробігу. Кожен учасник, який зареєструвався та задонатив, отримав пам'ятну медаль. Мінімальний донат становив 50 гривень.
Ми сьогодні вчергове провели наш традиційний захід «Велодень» на підтримку наших Збройних сил. Сьогодні велика кількість учасників до нас долучилася, що є надзвичайно приємно, адже у вихідний день багато родин разом зі своїми дітками могли взяти участь у нашому велодні.
Традиційно у зоні відпочинку велосипедистів чекала дружня атмосфера, позитивні емоції, спортивна естафета і найсмачніший куліш та юшка від відділу у справах сім'ї, молоді та спорту та Шепетівської комплексної дитячо-юнацько-спортивної школи. Спільними зусиллями учасники велопробігу накрутили на 10 тисяч 600 гривень. Організував захід відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.